Так, невеличке відео, як Forza себе почуває в такому міському русі. Тримає дорогу гарно. Я вам скажу, хоча скутер сам по собі такий немаленький, але сівши на цю техніку, не відчувається, що у вас такий величезний, величезний скутер, а по місту, ну, також дійсно дуже комфортно і ніде він, скажімо так, не заважає вам комфортно рухатись, проїжджати між машинами там і так далі. Тобто варіант як і для міста, так і за ним, в принципі, непоганий. Так, ну що, будемо пробувати їхати на Форзі MF-10. І причому будемо виїжджати з самих поганих місць, з поганою дорогою. Ну, Форза мені дуже до вподоби. Не хочеться її навіть мастити, але в будь-якому випадку дороги у нас в більшості такі ж самі, як і в мене. Так що шкода, не шкода, їхати треба. Так. Ну, поїхали. Так, що розкажу зразу цікавого про Форзу. Вона явно м'якша, ніж Yamaha Majesty 250. Ну, в принципі, будь-якого покоління. Вони більш м'ягенькі на ходу Форзи. Я це вже неодноразово говорив. Тим більше я тільки вчора Тест-драйвив SG15J Yamaha Majesty. Ну і, в принципі, такі свіжі відчуття залишились. Дійсно, Honda така пом'якша і вона трошечки понижча на ходу. Нижча, ну, по висоті. От, а це якби, ну, не дуже добре. Мені зараз прийдеться з'їжджати там з такої немаленької висоти. Але попробувати якби треба. Це максимальний такий шлях, без болота, ну, скажімо так, варіант виїхати на асфальт. Мушу зразу відмітити, поки не забув, та й, мабуть, не забуду, комфортність цього сидіння Virus Win, це просто супер. Настільки комфортна ця підтримка спини та й саме сидіння. До речі, в мене 1,90 м зростом. Ну, скажімо так, я тут сиджу максимально з колінами, скажімо так, впритик. Уже місця назад немає. Так, ну пробуємо тут такий високий з'їзд. Що у нас? О, клас. З'їхали без проблем. Все супер. Навіть на висоту в районі 30 см з'їжджає Forza без проблем. Так, ще раз по цих режимах я вам що скажу. Драйв — це простенький і спорт. Включається він без проблем на ходу, тут електронний варіатор. Є плюс, як я і говорив, цього електронного варіка є і мінус. В чому плюс? Плюс, мабуть, в тому, що із часом, коли ви не сильно доглядаєте за скутером, і ви можете пропустити момент, коли вам потрібно буде замінити ролики варіатора, і він вам розіб'є повністю весь варіатор, який коштує немало, в районі там від 150-200 доларів як мінімум. От тут стоїть у нас такий моторчик, який рухає щоку варіатора, щока варіатора, тарілочка, скажімо, цього самого варіатора. Я б сказав, що ходить як мінімум тисяч 50-100 і бачив форзи не з маленьким пробігом. Дійсно, оця варіаторна система не проблемна і ходить вона просто, якби, скажімо так, в районі 100 тисяч кілометрів як мінімум. От так, по приборочці, дивіться, показує у нас вже температуру. Трошечки нагріли вже Скутер. Тут у нас розхід, годинник, ну і так далі. В принципі, така максимально розширена приборка. Тут є абсолютно все. І дальній, і ближній, ну і все, що хочете. Вон, бачите, дальній. Ну, тобто приборка величезна, максимально інформативна. Тільки я не знаю, як оці режими переключаються. Тут якось передачі показує. От, я бачу, що якось тут зажимати, мабуть, треба цю еску. Коротше кажучи, не знаю. Мені, в принципі, воно абсолютно не цікаво взагалі за цими передачками, як воно там переключається з цим варіатором. Мені достатньо режиму цей драйв і спорт, і я вам скажу, що їде вона достатньо непогано. І пробували кататися з Skyway, я не пам'ятаю, там в районі також 13-14 року, то Forza набагато цікавіше їде, ніж Skyway. Ну, на старті там шустріше. От, і оцей режим Drive і S, це коли вам, в принципі, захочеться, можна так сказати, поганяти, хоча тут таке. О, гарний такий вихлоп. Не сильно його чутно, але доволі такий басистий, непоганий звук. Так, ну, говорив і буду говорити, що для такого класу максі-скутерів максимальна швидкість в районі 80, не максимальна, а середня швидкість в районі 80-100. Тобто це комфортна швидкість, при якій нічого не заважає, нічого не шумить, ну і, скажімо так, не важко для самої техніки. От, якось так. Ну і варіант вам, для чого взагалі скутер, щоб не стояти в пробках, ви спокійно могли об'їхати будь-який дорожній колапс. От за це я люблю скутери. Ви завжди будете вчасно. Будете вчасно там, де вам потрібно. Все.
Так, нам що треба? Нам треба заміряти максимальну швидкість, а вони там ну геть не спішать їхати. Я думаю, де це можна зробити. Тут таких доріг не так вже й багато в загальному. Ну, давайте попробуємо. Ну, в принципі, тут нічого особливого, 120-130 вони всі їдуть. Але, скажімо так, це треба побачити. Ого-го-го. Дивіться, ну, соточка для Форзи це 6 тисяч по обертах. Взагалі без проблем. Да, тут сильно не розженешся. Спасибі. Тут навіть аварійочкою можна подякувати людині, яка дозволила себе об'їхати. Так, ну що я можу сказати? Дуже гарний набор у Форзи. Ну, максимально, максимально круто їде. Бачите, пропускають мене. Так, є 120. Дуже сильний вітер. Ого. О, клас. Всі пропустили, можна їхати. Так, 120 це у нас 7,5. Так, 120 у нас вона їде на 7,5 тисячах обертів, а в нас їх аж 10. Тобто поїде Forza 130, 140 навіть. Але я вам скажу, що от на об'їзні настільки сильний вітер, що Forza, <laughs> ну не знаю скільки там, кілограм 130 вона вагою, чи 120, ну навіть її здуває. А по двигунчику просто супер, як їде. Я ж кажу, 120 взагалі без проблем. Дивіться, який гарний набор.
Клас. Forza набагато краще їде, ніж Majesty. Так, що я можу сказати? Катаючись вчора на 250 SG 15J Yamaha Majesty, порівняти її з 10-ю Форзою оцією, ну, можна сказати так, що немає чого порівнювати в плані двигуна. І в плані підвісочки. Форза ця трошечки більш, скажімо так, комфортна, я б сказав так, да, більш комфортна навіть, ніж Yamaha Majesty. І як ви самі бачили, люди бачать, що я ззаді, поступаються дорогою, і це дуже приємно. І ви собі можете дозволити обігнати, в принципі, будь-кого. Їде Forza 120-140, я думаю, це, ну, без проблем. Ми бачили 7,5 тисяч, це вже 120, тобто до дев'ятки, якщо ви будете дожимати Форзу, я в цьому, звичайно, не бачу потреби. Буде ваших там 130-140, але сьогодні дуже вітряно, якби немає бажання мені сильно так ганяти. Так, ну, дивіться, навіть вже вся грязненька. Ну, що можу сказати? Дійсно, ідеальний, просто ідеальний стан у цього апарата. Хто хоче встигнути придбати, я вам раджу. Техніка дійсно бомба. Ідеальний стан як і по пластику, так і купа таких тонких дизайнерських штук, починаючи з косиночок в сірому кольорі під колір амортизаторів, плюс всі хромовані детальки, там накладка на вилку, пол, ручки, глушник, накладка варіаторів. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже стильний, дуже-дуже красивий апарат. Звичайно, не вистачає такого якогось невеличкого кофрика. До речі, в мене є в продажу. От, якщо буде Гарна людина, я можу і подарувати кофрика. Так що контакти мої вказані внизу під відео. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати. Дійсно, десятка буває не часто в такому стані. Всім мирного неба і гарних доріг.